Добрий вечір, друзі! Друзі, буду готувати печінковий паштет. Для цього мені потрібна печінка, вона вже в мене готова, я її зварила, і овочі. Кабачок я взяла, морквину, цибулину і перчину. Зараз я це все овочі поріжу і буду тушкувати. Накришила цибульку, морковку, помастила сковорідку, налила трішки кип'ятку і поставила, хай тушкується. Накрию ще з кришкою і хай тушкуються ці овочі. Цибулька з морковкою протушкувались, і я буду висипати кабачок і перчик. І зараз все перемішаю. Я ще не солила. Все перемішаю і хай також тушкується. Морковка з цибулькою тушкувалися п'ятнадцять хвилин. Так, мої хороші, додала ще петрушечки, сольки, посолила, перемішала. Зараз накрию кришечкою і хай все далі тушкується. Овочі протушкувалися. І тепер я буду додавати печіночку. Я вам говорила, що печінка в мене вже готова, зварена. Зараз я все отак його розложу цю печіночку, залью ще кип'ятком, і буде вона тушкуватися хвилин, ну, двадцять буде. А потім я ще добавлю свою спецію, чесничку, ну, в общем, покажу. Посолила, укинула копченої паприки, вкинула спеції, покуштувала, і оце вже воно в мене готово. Зараз пересиплю і буду збивати погружним блендером. Пересипала печінку з овощами, витягнула погружний блендер і зараз зіб'ю. Паштет готовий. Це смачно. Оце він у мене вийшов, дивіться, такої консистенції. Ну, річ у тім, що це ж він ще гарячий, а він застине. Зараз я, він так постоїть, а потім я поставлю його в холодильник. Друзі, все смачно, готуйте, але готуйте під свій смак. А вам, друзі, всім тихої, мирної ніченьки.